Війна не змінила владу, а зробила її ще більш нахабнішою і цинічнішою. Система «Пульс», яку гучно розрекламували, а також відповіді на запитання в сьогоднішньому стрімі. Отже, друзі, в мене запитання взагалі, звідки беруться ці дивні люди, які до сих пір вірять владі, до сих пір ви вірять гучним заявам як міністрів, так і Володимира Зеленського. Невже вони до сих пір не наїлися брехнею і невже їм не надоїло чути оці байки про мільярд дерев, та про що там, мільйон дронів, про гігават електроенергії? Ви ж розумієте, що це, ну, ну, здоров'я людини на голову не прийде. Що це, в принципі, нереально. Мільярд дерев. І люди схавали це, і навіть не оцінили це по-іншому. А мільйон дронів, якщо врахувати, що, ну, принаймні кожен дрон забере з собою нашого ворога, то це мало бути як мінімум п'ятсот тисяч втрат наших ворогів, не вважаючи сухопутних інших боїв. Про гігават електроенергії сьогоднішнє включення я взагалі промовчу. Звідки беруться ці наївні чи недолугі люди? Що з ними зробили, що вони не сприймають реалії? А реалії такі, що нас просто дурять. Дурять і ошукують. І от зараз нам підготували чергову дурню, чергове окозамилювання, гучно прозвітувалися про запуск, читаю вам, бета-версії системи «Пульс», яка запроваджена в рамках проекту «Зроблено в Україні». До речі, під цей проект будуть виділені в цьому році, і я так розумію, що вже виділяються мільярди гривень, в той час, коли бізнес буде платити підвищені податки і, я так розумію, утримувати цю всю дурню, яку надумали. тридцять мільярдів в вигляді дотацій і якихось підтримки програм бізнесу, а сто двадцять п'ять мільярдів здеруть з пересічних споживачів, які заплатять в частині здорожчання товарів і послуг бізнесу, який отримує додаткові регуляції, додаткові податки, які перекладає відповідно на кінцевого купця. Отже, що це за система «Пульс», друзі? Система «Пульс», виявляється, що це система зворотнього зв'язку, система збору відгуків бізнесу про взаємодію з державними органами. Ви вдумайтесь, тобто цілу систему розробили, до речі, за залученням іноземних донорів завжди, ю ес ей ді, ю кей декс. Це величезне питання до того, як транжиряться гроші технічної допомоги. Вони, в принципі, завжди розкрадалися, завжди робилися ілюзії. І я не розумію, чому це так відбувається, чому нереальні якісь програми, а просто чергова фікція. Придумують систему «Пульс», щоб збирати. Там буде і кабінет платника, підприємця, можна буде поскаржитись. Це на здорову голову не налазить. Це в той час, коли у влади завжди були і є ефективні інструменти, які вона вперто не використовує. А чому не використовує? Бо вона не хоче кращого.
Всі повинні зрозуміти, що влада не хоче кращого в Україні. Якби вона хотіла, то чого вона е, розпустила і чого не функціонують громадські ради? Ну, зокрема, довго я працював в громадській раді при Державній регуляторній службі, громадській раді при Мінекономрозвитку, громадській раді при Мінфіну. І я не буду говорити, що це тільки е, сьогоднішня влада просто наплювала на цей інструмент, який, до речі, прекрасно функціонував, коли його хотіли чути, коли хотіли з ним співпрацювати. А коли не хотіли, то міністр економіки, такий як був Куйб... е, господи, при... який же був при Порошенка міністр економіки, що ми з ним ще судилися, видавав злочинні накази, які треба було через суд скасовувати, е, не, не сформували, не формували громадську раду. І сьогоднішня влада йде по тим самим протореним стежинам. А ці інститути прекрасно працюють, як і робочі групи, як форуми. Якщо влада хоче почути конструктивну критику, якщо влада хоче справді почути пропозиції альтернативні, інструментів достатньо. Проведіть широке обговорення, круглий стіл, реагуйте на письмові звернення, як відповідно до закону про звернення громадян. Через тридцять днів дайте відповідь. Не просто дайте відповідь у відписку, а проаналізуйте, подайте у вигляді доповідної записки, у вигляді альтернативної пропозиції до того чи іншого проєкту. Інструментів достатньо? Ні. Просто нахабно, тупо вимивається знову гроші із бюджету, скоріш за все, і відповідно проїдаються кошти донорів, технічна допомога, яку видають країні, яку варто використати було більш ефективно. А ми в результаті отримуємо повну єрунду, повну ілюзію, яка не буде працювати. Чергове нас розводять, дурять, розказують нам байки про мільярд деревів, про мільйон дронів, тепер про цю систему «Пульс», завтра будуть розказувати ще щось інше. Влада знахабніла вкрай. І, на жаль, якщо продивитися, то справді з кожним приходом нової влади відбувається лише погіршення взаємовідносин влади, я вибачаюсь, вітер, напевно, влади і суспільства. Просто іде окозамилювання, нагле окозамилювання. Напевно, вітер трохи перебиває, друзі. Вибачаюся, якщо буде погано чути. Відбувається повне окозамилювання, і нас просто роблять дурнями. Але, на жаль, більшість суспільства залишається чомусь дурнями. І в мене запитання, чому вони такі? І ці мої стріми покликані розбурхати їхню свідомість, достукатись до глибини їхньої душі, і щоб в них мудрість, яку я переконаний, що Господь Бог дає всім, яку приспали, щоб вона прокинулась, щоб вони зрозуміли, що якщо влада щось говорить, то зразу до цього треба ставитися критично. Зразу до цього треба ставитися негативно і розуміти, що тебе просто хочуть ошукати, тебе хочуть одурити. Тому що, на жаль, ми констатуємо, що з кожним днем ми живемо лише гірше. Сьогодні нас уже спіткає страшна війна, відключення світла і попереду незрозуміле майбутнє, яке нам описують в найгірших фарбах.
Політичні репресії, тиск, утиски, які не дають можливість мені повернутися на батьківщину і бачитися з моїми батьками та доглядати їх. Люди цього не бачать, не помічають. Навпаки, мені в коментарях пишуть, що повертайся, там якась знову зробили платформу по захисту прав і свобод. Розкажіть про права і свободи Жанну Новосельцеву, Оскеру е- і іншим політв'язням, які зараз. Так он Оскеру вчора чи позавчора Ес Бе У влупило. Жанна Новосельцева арештували, теж під заставу випустили. Корнійчук, мені здається, що до сих пір сидить під домашнім арештом. Блогер Карабас е, так само пропав, я так розумію, що йде на нього шалений тиск. І таких десятки, тисячі, а скільки політв'язнів за, за, за стінках. І це все ті, які не згодні. А більшість, більшість тупо їсть, вибачте, жре це лайно у вигляді брехні, яке нам розказують. Не вірю в цю систему «Пульс». Друзі, я дам посилання під цим відео на цю новину бі ар ді о, яка, до речі, це бі ар ді о така цікава організація. Не можу сказати, що вона там завжди була неправа, але в свій час вона нам подарувала прекрасну лобкам прем'єр-міністра Гончарука, та, який був е, при Зеленському. Ну, він натворив там взагалі такі речі, розказав. На самокаті то, який запам'ятаєте. Ну, така інституція дуже така цікава. Е, почитайте цю новину, мені цікаво почути від вас зворотню відповідь, як ви думаєте, буде це працювати? Буде це працювати, ця система «Пульс»? Бізнесу справді стане краще? Будуть реагувати на ті звернення, які там будуть? Можливо, для когось, для обраних, наближених для влади, вона спрацює, інші ні. Ну і, знаєте, друзі, в цьому стрімі е, хотів ще відповісти на запитання, тому що мені дивно якось останнім часом, можливо, тому що я веду більш активну е, діяльність в, в соціальних мережах, пишу такі відео, пішли б запитання, а так як я пропагую відкритість, я буду відповідати на них. Питання, звичайно, особистого характеру, вони мене дивують, але мені пишуть, і я повинен реагувати на них, і повинні, я вважаю, їх на них відповісти. Отже, дуже багато запитань чомусь останнім часом про політичну партію. Підприємців я вже відповідав, робив окремий стрім, але люди все, що хочуть почути. Вот як, а ви ж говорили, ви там з кимось зустрічалися. Справді, я зустрічався з усіма політиками. І свого часу ми мали зустрічі плідні, меморандуми, як з Свободою, з Батьківщиною Юлією Тимошенко, Свободу з Тягнибоком, з Є С, з усіма опозиційними. Не мали ми меморандуму, як мені закидають, з колишньою партією регіонів, чи як вона там, О П З Ж, хоча мав зустрічі із ними, ми збирали голоси Під наші законопроекти, під наші ідеї. Що стосується партій, то я був членом партії тільки однієї, «Батьківщина». Але справді я розглядав можливість імплементації наших активістів, які мають бажання йти в владу. Я не горю таким бажанням, не пруся туди, не пнуся, але маю ідеї, які готові дати для озброєння тим, хто хоче себе ще попробувати реалізувати. Я був у владі і розумію, що це брудна робота, мені значно комфортніше в бізнесі. Ми справді співпрацювали, і я ще закликаю, у кого є таке бажання, ідіть туди, але йдіть туди з благими намірами. Реалізувати ідеї, які ста-, справді зроблять суспільство кращим, які, які, з ідеями, які, завдяки яким ви зможете розбудувати на себе суспільство, де будуть успішні, е, благополучні, ефективні е, люди з благими намірами і гарними амбіціями. Тому ідіть у владу, але сам у владу не пнуся. І справді ми там розглядали багато проект, проєктів. Окремий підприємницький проєкт партія на базі руху неможливий. Можлива імплементація активістів руху в якісь партійні структури ідеологічні. І в свій час ми говорили, що це треба робити, імплементувати і заходити з усіма політичними структурами у вигляді підприємницького блоку. А потім в парламенті протягувати ті ініціативи, які покликані збереженню бізнес-ініціативи, підтримки дерегуляції і так далі, і тому подібне. В тому числі збереження спрощеної системи оподаткування, обліку та звітності та скасування касових апаратів. Це нормально. Но ще раз кажу, підприємницька партія неможливо. Що стосується ще таких питань особистого характеру, ну мене вони здивували, але е, ну, ще раз відповім. Запитання щодо волонтерських коштів. По-перше, щодо волонтерської діяльності. Я особисто ні на кого не тиснув, ніколи не тиснув, тому що вважаю, що волонтерство – це вимушена дія суспільства в той час, коли влада у нас просто корупційна, знахабніла, е- і ми вимушені, е- скільки хто скільки може допомагати. Але це не має бути обов'язок. Ніякій мірі не сприймаю, коли тиснуть навіть мої колеги і знайомі, що от треба здати, треба то. Є людина, хай робить, хай допомагає. Щодо звітності по волонтерських коштів, які ми збираємо, я витрачив чимало своїх коштів. Це так, як і звітність руху SafeHop. Я був започаткував її з дев'ятнадцятого року, прозору звітність, де видно, які кошти ми отримали, які кошти витратили, як на акції. І це дійсно були там декілька мільйонів гривень, які ми зібрали, але ми все звітувалися. Якщо ви зайдете на мою сторінку в Facebook, полистаєте, ви побачите ті всі звіти, вони оприлюднилися і у нас на сторінці, на цьому воно все є. Куди витрачали кошти, збиралися, ну, наскільки я пам'ятаю, це декілька, два, по-моєму, чи три мільйона гривень ми зібрали. Про які сім мільйонів мене питають друзі, не зовсім розумію, Ну, буде час, я підніму, розберусь. Може, загалом за весь час ми зібрали таку, за, за весь час протестів. Ну, щоб така сума лежала, ну це щось таке. Гроші приходили і витрачалися. Ну, скажімо так, тільки сценічне обладнання, проведення мітингу одного, сценічне обладнання, не кажучи там атрибутики, банерів і так далі, тому будемо, це там близько вісімдесят-сто тисяч гривень, в залежності від сцени. Тобто порахуйте, скільки у нас акцій, скільки ми витрачали. Плюс витрачали кошти на атрибутику. Ми централізовано закупали, і закупали і кожного активіста. Це все ми звітувалися. Плакати, листівки, агітки. <clears throat> Кошти витрачалися виключно на проведення акцій, мітингів і донесення нашої позиції. Про це все звітувалося. Так само, як волонтерські кошти. Що стосується коштів, десь хтось там мені пише, що от паливо десь заправлялося в Карпатах. Ну, друзі, ну, перше, так, через Карпати декілька разів я їздив в Словакію за гуманітарним вантажом, можливо, там і заправлялися, але там мене питали по-славськи. Ми проплачуємо паливо на ОКО. У нас є договір, є відповідна скидка ОКО, дає нам як волонтерській організації. Так от офіс ОКО знаходиться в Славському, і коли ми робимо проплату відповідно по безналу, то відображається, що оплата йде в Славське за паливо. Це так, це так десь люди побачили, ну я мушу відповісти на це питання, кому це не цікаво, вибачте, що є. Тому, ну, <laughs> взагалі, мені здається, більш прозорої системи по звітуватності, ну, неможливо зробити. І якщо посадити, звичайно, ще там цілу когорту бухгалтерів, то ми б там давали буквально кожен чек, але у нас все публічно, звіт, звітуємося і, ну, <laughs> то, що ми витратили більше туди своїх коштів, то теж ви можете подивитися, про які зловживання, то це жорстоко як присікалося і такого не було. Я категорично був проти збирання готівки, якою балувались, на жаль, там львівські активісти, які там навіть після там певних подій на Майдані, у них там випадали пачки грошей, я все завжди це присікав. Я вважав, що гроші повинні заходити публічно на рахунок. У нас був відкритий рахунок і є відкритий рахунок. Дивіться, зараз ми збираємо на волонтерську карточку, я даю постійно звіти за кожний раз. І куди ще? Гроші на паливо так декілька разів витрачалися, деколи витрачалися на нову почту, а в основному це все, ну, на дев'яносто відсотків, на дев'яносто відсотків точно ми використовуємо виключно на допомогу військовим, нужденним дітям в першу чергу. Тому, ну, друзі, я не знаю, як можна ще краще прозвітуватися, буду намагатися робити ще детальніше, щоб у вас таких питань не виникало. Є питання особистого характеру до мене щодо того, що я закидон, чи є я мільйонером. Ну, я скажу так, я є гривневим мільйонером, так, тому що в мене дохід ФОПа за позаминулий рік більше мільйона, за минулий рік Близько мільйона гривень. Тобто я гривневий мільйонер, це справді. До доларового, мені здається, не дотягую, якби навіть все своє майно продав. Е, про те, що в мене купа квартир, будинків. Ну, я рад, що знав, що в мене купа квартир і будинків, так само, як не, не так давно ми з дружиною знали, що, виявляється, в неї є брат, який в Америці купив будинок за сімсот тисяч. І ці сімсот тисяч дав я. Тобто все, звичайно, прикольно, класно. Ну, у моєї дружини Тетяни немає брата, який би купив будинок за сімсот тисяч. Якщо в когось є лишні сімсот тисяч чи будинок десь в Америці, ви мені дайте, я, я публічно з ним розпоряджусь, продам і використаю ці кошти на волонтерську діяльність і публічно про них прозвітуюся. Тобто, так само, як коли мені розказують, що хтось десь продався, я комусь, то скажіть, де забрати гроші, я ці кошти витрачу на благі дії. Тому що зараз, ну, справді є проблема, є великі потреби, в першу чергу, для дітей, і та і військовим нашим колегам треба допомагати. Тому мене дивує про квартири, там мільйони, я мільйонер. Було б в мене мільйони, я би десь тоді вже в Монако і нормально там жирував. А коли говорять, що я там нажився на фоповських грошах, ну, знаєте, мені смішно. Я сотні тисяч своїх власних грошей тоді потратив на акції, на боротьбу. А починаючи з дві тисячі десятого року з активних протестів, то це, напевно, справді буде сягати вже і більше мільйона гривень. Це знову-таки відображено в тих випусках. Якщо ви знайдете бажання докопатися до істини, заходьте на мою сторінку, листайте, дивіться звіти, шукайте на сторінку руху. Там все є, друзі, але виправдовуватися, що я не верблюд, це якось, ну, неправильно. Так само, як зараз мені чи моїй дружині виправдовуватися за якогось брата її, який купив будинок за сімсот тисяч в Америці. Ну, це вже просто за межами. Е, що я не є ФОПом. Друзі, я ФОП з дві тисячі другого року, якщо не помиляюсь. Е, потім закрив ФОПа, коли попав на державну службу після помаранчевої революції. Потім знову його відкрив, тому я не ФОП, ну знову-таки заходите, забиваєте Dorotych Сергій Іванович, Open Data, і дивитеся ФОП, що я там нічим не торгуюся. Подивіться мої декларації, чим я торгую. Я торгую фурнітурою, тому закидони ці, що я не ФОП, а я очолював ФОП, що якісь політичні проекти робив. Друзі, я ще раз кажу, ми спілкувалися з усіма політиками. З усіма політиками є тісні зв'язки, тільки тому, що ми з ними організовувалися. І з Є С, і з Батьківщиною, і Свободою, і з майбутнім, партія «За майбутнє», і хто там у нас ще, і Довіра, і, і да, спілкувалися із регіоналами. Але в мене не було особистих контактів з Медведчуком. Я з ним ніколи навіть не бачився. Один раз бачили, коли ми стояли на Майдані на протесті на дев'яте е, травня, то вони там проїжджали на цьому е, джипі Вільямс, як він називається, з часів Другої світової війни. Це я здалеку бачив Медведчука, бо для мене він взагалі якийсь такий вимишлений персонаж. З Бойко ми на ефірах познайомилися, пересікалися, і потім ми збирали всі голоси під наші законопроекти. Тому теж не бачу, за що вибачатися, і не можу зрозуміти закидон, що я привів війну.
Ну таке може писати тільки, мені здається, людина не сповна розуму. Я привів війну? Ви справді? Я довів економіку України до повного цугундера? Я розвалив економіку, який боровся за економічні права і свободи, для того, щоб економіка працювала і розвивалася? Може, я розмінував Чонгар? Може, я відвів бойові частини з Харківської області і оголив північ країни, щоб прийшли? Ну, про що ви говорите? Чи може я не виступав проти котлів, які були там в чотирнадцятому році? Хм, друзі, ну я не знаю, що значить я привів війну. Чим? Тим, що я боровся за права підприємців, боровся цілеспрямовано з дві тисячі п'ятого року. На різних позиціях, на різних майданах. Ну це, я навіть не знаю, як на це відповідати. От відповідьте, чому ви привели війну? Яку війну? Ну, Тису не перепливав. Виїхав офіційно, є всі відмітки, є всі штемпелі. Виїхав офіційно, їхав за гуманітарним вантажем. А вийшло так, що назад повернутися не можу, тому що за час моєї відсутності через декілька днів прийшли в офіс Служба безпеки і вказала, що відкрито дві кримінальні справи. Це теж відповідь на те, як ти переплив Тису, перелетів, переїхав, не, не перепливав. І вам не раджу, тому що, наскільки я знаю, там стріляють. Таке питання. Ще одне, мільйонер, добре, я казав, що Монак, так. <clears throat> Спочатку він... А, що ви відпочивали в Карпатах, десь теж там побачили. Друзі, я в Карпатах не відпочивав з дві тисячі вісімнадцятого року. Мало того, я не відпочивав з дві тисячі дев'ятнадцятого року, як зайшов в активні протести руху Сейфоп. Я не відпочивав, і мій відпочинок був на Майдані, який ми зібрали в переддень до повномасштабного вторгнення, бо тоді було прийнято рішення про воєнний стан і була реальна загроза. Хоча реальна загроза, ми зрозуміли, що зараз це реальна загроза. А тоді ж нам розказували про мирні травневі шашлики. Це переадресовую знову до тих, хто вірить оцим всім байкам влади. І оцю всю брехню, яку я зараз ну, намагаюсь викрити і спростувати, я ж розумію, що це проти мене робить влада. Я почав більш активніше, маючи зараз більше вільного часу е, за кордоном, критикувати більш відвертіше, тому що дійсно я розумію, що в Україні зараз критикувати <clears throat> небезпечно. Це видно по Жану Новосельцеву, це видно, видно по Оскеру, видно по Корнійчуку, видно по Карабасу і по інших блогерах, яким просто закривають рота. За кордоном, справді, це вільніше. Е, а, і що значить, тому в Карпатах я не відпочивав. У дві тисячі вісімнадцятому році я був, відпочивав, за кордоном теж не відпочивав. Не мав часу, тому що ну, вперто вчепився в боротьбу проти касових апаратів за збереження спрощенки дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тому про який відпочинок, ну, взагалі не можу зрозуміти. Але через Карпати справді їздив, я ще раз кажу, на Словакію, так, за гуманітарним вантажем, це абсолютно вірно, і, можливо, якісь заправки там відображались. Хоча, ну, знову-таки, не розумію, за що оправдовуватися. Ми возили гуманітарні вантажі. І я ці гуманітарні вантажі випрошував, вициганював своїх партнерів, яких в мене дуже багато, тому що я, відповідно, голова Української асоціації віконних систем. І я знаю всіх, е, ну, визначних виробників віконних систем в європейській спільноті і за її межами. Тому, ну, всіх вициганював, всіх міг. Е, вибачте, ну ж, вибачте, що не зміг замінити своєю діяльність діяльність уряду і влади. Ще раз кажу, волонтерство – це поклик, за який мені особисто нічого не потрібно, навіть визнання. Просто роблю для того, щоб, ну, десь щось, чимось прикластися, зробити легшим життя, в першу чергу, дітей, нужденних і зберегти життя наших воїнів на нулі. Але це тупість, вибачте, це тупість, безглуздість, це наглість, корумпованість нашої влади довела до того, що має бути е, волонтерство. Ні. Це все має виконувати і робити влада. А вона зараз тільки грабує. А тепер піднімає податки, збільшує витрати, не економить бюджет, хоча питання економіка, це від слова, в першу чергу, економії, як я розумію, поправте мене, якщо не правий. Треба економити ресурси в час кризи, а не збільшувати заробітну плату податківцям, збільшувати видатки на програми через фінансування всіх наших міністерств, подивіться бюджет цього року, а тепер піднімати податки, бо немає коштів на утримання армії, начебто. Ну, по-перше, прозвітуйтесь, де ви те все діли, як ви яйця там розкрадали по сімнадцять гривень і що ви там купили втридорога. А потім будемо говорити. Так, тому я це не відповів. Ще одне запитання. А, е, що в мене там, я побудував дім під час протестів. Ну, знову-таки, якщо десь такий є дім побудований під час протестів, скажіть мені, я візьму ключі, продам, чи поселимо туди дітей з дитячих будинків, чи, можливо, з переселенців. Я будинок свій будую під Києвом, е- з Петропавлівській Борщагівці з дві тисячі четвертого року. дві тисячі четвертого року ніяк не можу добудувати. Справді, там він трошки завеликий, як на мене. Ну, я не мав досвіду е, будівництва власних будинків і трошки так е, невірно залив фундамент, потім вже маємо, що маємо. Але він мене до сих пір не добудований. дві тисячі четвертого року я будую, він добудований. І пересиджували перші дні повномасштабного вторгнення ми недобудованому будинку в підвалі, де тільки поштукатурена, не зроблено навіть, не пофарбовані навіть стіни, не зроблена підлога, а тільки цементна стяжка. Тому, ну, знаєте, так будував, так нахапав мільйонером такий став, що не зміг добудувати свій будинок. Ну, це таке, що маємо, що маємо. А, і от саме головне. Це десь написали, я так розумію, влада, чи ті провладні посіпаки, яких зараз пустили як шавок на мене, щоб вони мене кусали і намагалися мене вкусити. Мені скоріше здається, що це, знаєте, від такої безпорадності влади робить. Тому що, ну, я вже зараз подався на політичний притулок. Я знаходжусь в європейській спільноті, міста, де я знаходжусь, не буду, не можу називати в цілях безпеки, бо можна все-таки все, що завгодно отримати від нашої, я вважаю, злочинної влади, тому що вона чинить злочини, а відтак я вважаю її злочинною. Я зараз активно переміщаюся по європейському спіль... європейській спільноті, але е, на політичний притулок я подався на Заході, е, відповідно. І е, Наразі чекаю вже повноцінного оформлення документів. Питали мене, чи я планую переїзд в Сполучені Штати Америки. Є така думка, але допоки я залишаюся в європейській спільноті, щоб бути на витягнутій руці, швидко можна було повернутися в Україну, коли ситуація зміниться і коли сьогоднішня влада піде в небуття, і до влади прийдуть прогресивні люди, скасують ці всі кримінальні переслідування, якими намагаються мене помножити на ноль. Запроторити в'язницю, я розумію, щоб потім там згноїти. Так от, десь ще написали оці шавки провладні сексоти, ці, яких в свій час імплементовано був рух, рух і інше, що в мене дружина агент Еф Ес Бе. Ну це посмішило мене і дружину. Я показав, дивись, пишуть, що чи є, чи ваша, ви знаєте, що ваша дружина агент Еф Ес Бе, що вона у вас там де. Ну це просто анекдот. Я радий, що мене підняли до рівня Ющенка, та? Тому що дуже багато говорять про те, що Ющенко начебто Ф Б Р, Ц Р У е, підігнала, так можна сказати, дружину. Ну, ми не знаю. Тобто і мене там десь порівнюють, що от йому так само, тільки Еф Ес Бе. Йому підсунуло. Я радий, що така в мене вага, що навіть Еф Ес Бе працює і мені підсунуло мою дружину, але я хочу вас розчарувати. Підсунули мені її дуже дивно. Та? Ймовірність було підсунути майже близька нулю. Я їхав по дорозі і просто побачив жінку, від якої не міг відвести погляд, і зупинився на зупинці, де вона стояла, чекала автобус чи маршрутку, скоріше, напевно, якусь маршрутку. І просто відчув, що це, напевно, те, що я шукав. Так відбулось моє знайомство. Ні в Москві, ні десь інде я в Москву не їздив. Тільки на початку дев'яностих я туди їздив, коли фарцовкою займалися. Один раз поїхав в Москву і відвідав. В Москві не був. Поїхали тоді, коли з студентами заробляли гроші як фарцовкою, да? Ну нічого там у нас не зрослося. Тому познайомився банально на вулиці. А так сталося, що тепер маємо діточок і їх виховуємо. Правда, виховуємо не на батьківщині завдяки покидькам і злочинцям у владі та їхнім посіпакам. Але я вірю, що ми змінимо сьогоднішній стан речей з вашою допомогою, з допомогою моїх стрімів, з допомогою активної діяльності моєї тут. Я не тільки роблю стріми, я веду політичні контакти, доношу і як через своїх бізнес-партнерів, так і через політичні зв'язки, які зараз у мене тут в Європі вже налагоджуються. Я доношу правду про те, що відбувається у нас в країні. Жахливу правду про війну. Не воєнний стан, а жахливу правду про війну і той безлад, який є в країні, і той безлад, який відбувається в країні, де йде війна, яка не змінила владу, а зробила її ще більш нахабнішою, ще більш блюзнірською, ще більш злочинною. Тому що влада просто цинічно бреше, краде, продовжує брехати і красти.
І мусимо, мусимо те, щоб зберегти країну, щоб дати українській нації право на майбутнє. Хто поділяє мої точки зору, хто поділяє мої оцінки, перепощуйте це відео, переказуйте мої слова. Дуже важлива підтримка в Ютубі в першу чергу, тому що Фейсбук блокує зараз мої відео, блокує мої пости, видаляє під різними незрозумілими мотивами, що я пропагую насилля, пропагую якісь е, агресивні дії. Ютуб допоки що відноситься нормально. Тому виказуйте, так, вибачаю, які технічні проблеми, виказуйте свою підтримку або незадоволення. Ну і задавайте питання, я не боюся питань. Е, я відверта людина, можливо, навіть занадто відверта, тому що довіряю людям. Не то, що довіряю людям, я до людей ставлюся так, як я насправді дію. Я не приховую нічого, не ношу дулю в кишені, я відвертий і так думаю, що поступають і люди. А насправді люди є підлі, підступні, є сексоти, є провокатори. Ну нічого, життя загартовує, робить нас сильнішими. Мусимо боротися і побороти. Вірю, що правда переможе. Не вірю, що злом, брехнею можна перемогти таке саме зло і брехнею. Таку саму зло і брехню. Не вірю в це. Я думаю, що це практично неможливо. Вбивши дракона, можемо стати таким самим драконом. Тому борімося, поборемо, хай нам Бог помагає. Save Hope, save Ukraine.